Всем привет! Вы на канале Бэмби! И сегодня я вам расскажу про своих собак, ведь я вам обещала. А Б, а настоящий Бэмби. И бэмбиляхи выполняют обещания, поэтому на двадцять підписників я обещала, що я розкажу про своїх двох собак і всіх остальних. Но остальних я розкажу і в іншому ролику. Так, зараз розкажу. Перший мій улюблений це Айкі. Не дуже пушистий, гладка шерсть, не дуже пушистий. Він аж, мабуть, слідкує за модою, бо в нього чорно-біле пятно. А чорно-білий завжди в моді, не знаю, як це куль. У мене Айкі слідкує за модою. Мій Айкі, сімок. В нього малесенькі очки, і він же в мене дорослий, і язик грязний. Будка стара. Раніше в нього була отака будка, але ми поміняли, так була раніше. У іншого нашого песика. Очі пучі, мочі. В нього завжди такий ось скручений хвостик. В нього... <gasps> Моя колекція косточків. Покажите, покажите. Да. Это мой улюбленець. В нього є ще такий гарний ошейник, ще в нього така шерсть пушиста. Тепер я розкажу вам про це Шон, мій ще один улюбленець. Тільки як він деякі трохи підріс, він став такою гризухою. Знаєте, він дуже пушистий і рижий. Ай, Льоха ти, Льоха. Ах ти рижий самозванець. Ах ти рижа мочалка. В нього завжди пушистий хвостик. В нього він завжди ай-яй-яй! Пушистий. Кстати, я вам не розказала о хобі мого Айки. У мене Айк великий, він всеядний. Він все з'їсть. Що ми тільки не даси, якщо він це взагалі хоче їсти. Кстати, у мого Айка хобі високо пригать. Коли його хочу погладити, ви хочу, щоб його погладили. Він або лижить, якщо йому хорошо. Ні, не мотиляє хвостом, іноді може помотиляти хвостиком. А якщо йому хорошо, часто свого язика. Ага, і ти ж мої бабіля з'їси. Ладно, ладно, ще, ще. А ж ще в нього хобі таке пригати дуже високо. Він у мене кінгуру. Кінгурусен, кінгурусен. Аж до небес. А що він у мене мала гризуха. Поэтому в нього є клички. Мого Шона є клички Пушистик, Мочалка. І яку я йому завжди кажу, Пушистик і Гризуха. Гризуха.
І такий пушистий кібер, пушистий хвост. В нього рижі очки. Всіх собак чорні, а мого Жона вони рижі такі, рижуваті. Бо він сам та рижий. Ви гляньте. Пандой, покажешь. Абатин, апитапин, тин-тин-тин-тин-тин, апин-пин, апин-тин-тин, апин-тин, апин-тин-тин-тин, апин, апин-тин. Кстати, що? А тепер з Айком. Апин-тин. Меня Айка облизывает. Смотри на бомбеля. Они тебя любят. Чмок. Ну, друзья. Короче, как вам мои две собачки? Кстати, я вам не просто о них рассказала, я еще рассказала про их хобби. И, кстати, на тридцать подписчиков я вам расскажу... Я вам расскажу, я еще придумаю, про что вам рассказать на тридцать подписчиков. Я... Ай, ви зараз раз під цим роликом напишете: блин, Бэмби, ты вообще уже опупела. Да, я опупела. Друзья, знаете, я опупела! Значит, всем пока, всех люблю и всем обнимашки.